Про Д Т П за участю патрульних поліцейських, загалом роботи служби, пріоритети і довіру громадян поговоримо із керівником патрульної поліції у Чернівцях Олегом Йосиповим. Пане Олеже, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас також. Вітаю всіх телеглядачів.
Я пропоную розпочати нашу розмову одразу з неприємного. Буквально за тиждень два випадки Д Т П за участю патрульної поліції. На жаль, одна зі смертельними наслідками. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію і скажіть, що сьогодні робиться для того, аби таких випадків більше не було.
Насправді, тема болюча, тема неприємна і не все маю право, не все можу розголошувати. В загальному, в загальному скажу слідуюче, що перший прикрий випадок, який мав, який мав трагічний наслідок, усі, усі матеріали зараз передані в прокуратуру, в обласну прокуратуру. Ось, а далі прокуратура вже займається відповідно. По другому, по другому випадку також у нас було Д Т П за участю працівників патрульної поліції. А на сьогоднішній день складно усі адмінматеріали, вони направлені в суд. Також уже всю вину там патрульних чи відповідно іншої сторони вже визнає суд. І тоді вже будемо більш детально щось спілкуватися. В деталях, на жаль, не можу розказати, тому що є, є так звана є таємниця слідства, коли ми не маємо права розголошувати ті деталі, які забороняє нам законодавець. Ось, але дуже прикро. Дуже прикро, що стався такий трагічний випадок. Стосовно поліцейських, по даному факту розпочато е, кримінальне розслідування, за наслідком якого буде прийнято відповідне рішення. Е, дані патрульні, дані поліцейські на сьогоднішній день вони відсторонені від виконання своїх службових обов'язків.
Що сьогодні робиться для того, аби такого більше не траплялося? Тобто,
Робота з патрульними поліцейськими, вона проводиться так, як вона проводилася. Але е, цього не вистачає, цього замало, тому що якщо люди і надалі будуть дозволяти собі їздити на, е, я дозволю так сказати, на незаконно придбаних транспортних засобах, то неважливо, чи то є двохколісний транспортний засіб, чи то є автомобілі, які, як показує потім вже, як вияснюється, вони є в розшуку, в міжнародному розшуку, ось, які ініціює інші країни там, де був викрадений відповідно. І якщо наші громадяни будуть дозволяти собі сідати за кермо, не маючи права, не маючи категорії, не, не отримавши ніколи посвідчення водія, ну і само собою воно тягне за собою те, що водій, який не має посвідчення водія, звідки він може знати правила дорожнього руху? Звідки він повинен знати, що червоний проблисковий маячок означає, що потрібно йому зупинитися, що це є вимога поліцейського про зупинку транспортного засобу. Тому ми повинні Зараз тоді ми повинні звернути увагу і почати з себе. Ми не повинні допускати, щоб сідали за кермо люди, які не мають права на це. Ми не повинні допускати, щоб сідали за кермо транспортних засобів, які неофіційно знаходяться у нас на території нашої держави і, зокрема, нашого міста. Ми повинні всі разом взятися і побороти цю проблему, тому що вона є. І не тільки тут, по всій країні. Ви візьміть статистику, ви, ви подивіться, ви почитайте, скільки гине молодих людей, зокрема на мотоциклах, на, на двохколісних транспортних засобах. Зрозуміло, що коли він при, придбаний, можливо, неофіційно, то в водія такого транспортного засобу є одна думка – втекти любою ціною, втекти. Вчора ми мали яскравий приклад е, того, як е, на одній з вулиць нашого міста зупинили е, ще одного водія, який зупинився на законну вимогу поліцейського. Зупинився, е, не мавши біля себе і взагалі не маючи жодного права на керування транспортним засобом, не маючи посвідчення водія, не маючи жодного документа на той транспортний засіб, на якому він пересувався, молодий чернівчанин визнав свою вину, на нього були складені усі адмінматеріали. Даний транспортний засіб ми помістили на арешт майданчик, а далі усі матеріали ми направили в суд. Тобто воно не вартує, абсолютно воно не вартує, щоб ризикувати життям для того, щоб врятувати ту якусь невеличку матеріальну цінність.
Які правопорушення найчастіше в нашому місті фіксують патрульні поліцейські?
За час несення нашої, нашої служби, це на сьогодні вже, скажімо, вже є більше ста двадцяти днів. Як бачимо, найчастіше водії порушують правила дорожнього руху, зокрема, вони, вони зупиняються в невизначених для цього місцях. Дуже часто водії дозволяють собі сідати за кермо, не маючи, не маючи біля себе відповідних документів. Нехтуючи, можливо, вони не звикли ще до того, що, що у нас немає там вибірковості, у нас немає того, що десь з кимось ми можемо домовитись. Тобто, що кожен, хто порушив, він несе відповідальність.
Пане Олеже, чи були випадки, коли громадяни намагалися дати хабара патрульним поліцейським, так би мовити, залагодити питання?
Ви знаєте, чогось такого Конкретного не було, але хочу наголосити і попередити усіх, що у разі е, пропозиції, е, обіцянки або надання неправомірної вигоди службовій особі, такі правопорушники будуть нести відповідальність, передбачену статтею триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме штрафом від п'ятисот до семисот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А щоб ви розуміли, який штраф, розмір штрафу – це від восьми з половиною тисяч до дванадцяти сімсот п'ятдесяти, або обмеження волі на строк від двох до чотирьох років, чи позбавлення волі на той самий термін. Тому е, дача хабара – це також може розцінюватись як кримінальне правопорушення. Тому закликаємо не робити цього.
Затримання водіїв у нетверезому стані. Чи часті такі випадки?
На сьогоднішній день маємо близько чотирьохсот сімдесяти е, випадків, коли ми затримували водіїв в стані алкогольного чи то наркотичного сп'яніння. Я неодноразово вже говорив, що кожен такий водій – це потенційний вбивця. Кожен водій – це він ризикує не тільки своїм життям, а ризикує життям нас, а ризикує життям наших дітей і простих громадян, гостей нашого міста, які просто прогулюються собі вулицями. Тому це велика, велика небезпека. Дивлячись, скажімо, довідку за сьогоднішню ніч, в нас в місті ми зупинили чотири таких водія, які були в стані алкогольного чи то наркотичного сп'яніння. Чотири водія абсолютно в будній день, вони собі дозволяють сідати за кермо, ну, і розуміють те, що на сьогодні вже ведеться така активна боротьба, і розуміють про те, що вони не домовляться. Вони все одно, незважаючи на те, вони сідають за кермо і, і ризикують власним життям.
На сьогодні чи лояльне ставлення чернівчан до поліцейських?
Так, насправді я дякую усім, усім громадянам, усім людям, з якими зустрічаємося, тому що часто ми чуємо критику. Ми також заслуговуємо на ту критику, тому що ми поліцейські, ми також люди. Ми не безгрішні, і, а всім людям притаманно допускатись помилок. І хочу наголосити, що завжди стараємося виправляти і стараємося звертати увагу, вказувати на, на ті помилки, щоб в подальшому, в майбутньому інші не повторювали їх. Тому я дякую за розуміння, дякую за те відношення і дякую за допомогу. Дуже багато людей Дуже багато людей насправді допомагають. Допомагають тим, що вони надають інформацію, вони звертаються на лінію сто два, вони повідомляють про протиправні дії, вони повідомляють про нетверезих водіїв, які сідають за кермо в стані алкогольного чи то наркотичного сп'яніння. Ми реагуємо і ми виявляємо, і ми рятуємо життя в першу чергу цим водіям. Тому, звертаючись зараз ще раз до, до жителів нашого міста, до гостей нашого міста і взагалі всіх людей, хто дивиться зараз нас, дякуємо вам. Ми повинні бути одним цілим. Абсолютно всі, так як я неодноразово вже говорив, повинні працювати всі разом. Там, засоби масової інформації, правоохоронні органи, влада, депутати, підприємці. Ми повинні рухатись в одному напрямку. Хочу зараз звернутися до усіх батьків, до усіх, хто дозволяє своїм дітям, онукам використовувати транспортні засоби. Шановні батьки, закликаю вас бути відповідальними та свідомими. Якщо ваша дитина має транспортний засіб, неважливо, чи то автомобіль, чи то мотоцикл, чи то, можливо, велосипед, ми просимо і закликаємо вас наголошувати їм завжди на те, щоб вони дотримувалися правил дорожнього руху, дотримувались швидкісного режиму. Я сам батько, так само, як і ми всі, ми хвилюємося, ми любимо наших дітей. Але часто наша надмірна любов, така, коли ми дозволяємо чи робимо їм такі коштовні подарунки, вона може призвести до непоправного лиха. Тому закликаємо і просимо, якщо вже надали можливість, то нагадуйте, наголошуйте і наказуйте їм про дотримання правил дорожнього руху. Дякуємо вам і розраховуємо на відповідальність кожного. І тільки разом ми зробимо наше місто безпечним та комфортним.
Пане Олеже, ми вам щиро дякуємо за розмову. Бажаємо вам успіхів у вашій нелегкій справі. До зустрічі!